Ось іще один навчальний рік добіг кінця у вінницьких загальноосвітніх навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Для старшокласників наступає пора екзаменів, ну а молодші учні вже готові до літніх канікул. Та і перші, і другі однаково обожнюють свято останнього дзвінка. Як воно проходило у Вінниці, дивіться далі.
двадцять сьомого травня вінницькі учні до школи йдуть впевненою ходою з квітами в руках та посмішкою на обличчі. Сьогодні жодних відповідей біля дошки, самостійних або контрольних, адже у них немає уроків. За розкладом цього дня тільки свято останнього дзвоника. Восьмикласники четвертої школи натішитись не можуть. Кажуть, пережили ще один важкий навчальний рік і вже готові з головою поринути у літні канікули.
Що вам більше подобається, перший чи останній дзвоник?
Конечно. Останній!
Чому?
Е, школа кінчилась, три місяці літо. Літо! Вот и все.
А як же ж там екзамени якісь?
Та ми вже здали, ми вже здали. Та нас нема! Нас ще нема, ми восьмий клас. Все хорошо. Конечно, и то, и то. Первый, потому что вижу друзей, а последний, потому что их уже не увижу. За год так все может надоесть, но все равно мы будем общаться летом, надеюсь. Надеюсь? Надеюсь!
Взагалі набридло навчання?
Очень, очень достало. Вообще, очень тяжело вообще этот год был. Нам еще экзамены ввели. Ну, в общем, мы очень рады, что конец, наконец-то. И хотим сказать всем привет лету!
Радіють своїм першим в житті літнім канікулам і першокласники. Вони за цей рік відкрили для себе чимало нового та цікавого. Кожен вже визначився з улюбленим предметом, старається вчитись тільки на відмінно. Щоправда, дехто таки встиг отримати й свою першу двійку.
Першу двійку я заробив за те, що я це, е, погано письмо написав. Я не виконала одне домашнє завдання, одну двійку отримала.
Ти плакала чи ні?
Ні. А я за математику.
Сумно на сьогоднішньому святі тільки випускникам. Вони на цьому подвір'ї в якості школярів востаннє. Кажуть, що будуть сумувати за рідною школою та зізнаються, таки трохи бояться невідомого їм досі дорослого життя.
Останній день краще було посидіти за партою останній раз з моїми однокласниками улюбленими.
Сумно прощатися зі школою. Останній рік, останній клас. Ну, більше ми, напевно, не побачимось, і це сумне свято.
Плакати буду дуже, <laughs> навірно.
Коли саме?
Навірно, коли виходити будемо, коли виступати будемо.
Нелегко прощатись із своїми випускниками і вчителям. Вони гордяться своїми вихованцями, навіть попри усі негаразди, які, скоріш за все, мали місце за шкільні роки.
Випускає дев'ятий Д клас. Найкращий клас цієї школи. Найдобріші, найщиріші, наймиліші, найкращі діти на світі.
В зв'язку з переходом то на дванадцятирічну, то знову на одинадцятирічну систему навчання, як і по всій Україні, у Вінниці випускників цьогоріч небагато. Всього чотириста дев'яносто дев'ять чоловік. Та кожним із них вінницька влада пишається. Саме освіта лежить в основі сильної громади, переконаний міський голова Володимир Гройсман.
Наші вінницькі діти, наша вінницька молодь насправді є дуже позитивною, перспективною, успішною. І кожен рік, який ми віддаємо навчанню, він завжди залишається з нами, як фундамент подальшого нашого життя.
Цьогоріч вінницький мер побував на святі останнього дзвоника у четвертій, двадцять третій та тридцять третій школах. У останній, зокрема, зробив особливий подарунок шестикласниці Олександрі Берегут. Ця дівчинка особлива. Попри фізичні вади, вона постійно бере активну участь у житті школи. Від керманича Саша отримала мобільний телефон, про який так давно мріяла. Усі ці білі бантики, різнобарвні квіти та шкільна метушня нагадали очільнику і про його перший та останній дзвоники.
Я пам'ятаю свій перший дзвоник і пам'ятаю останній. Такі тільки добрі спогади. Я завжди говорю про це. Сьогодні хочу ще раз, напевно, сказати про те, що роки в школі – це самі такі теплі в моїх спогадах. Адже, можливо, там і було важко, ну, як, як у всіх, але от атмосфера була надзвичайно чудовою.
Попіклувалась вінницька влада і про те, щоб міська молодь була зайнята і у період літніх канікул. Частина дітей відпочиватимуть у пришкільних таборах, хтось поїде до Криму. Сезон оздоровлення стартує в обласному центрі вже у червні.